Ну, а тепер що?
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 Що? Нічого. Здається, діалог Стецька та Уляни не дуже вдалий. Чогось не вистачає для розуміння одне одного. Переглядай відео, щоб дізнатися, яким же має бути діалог. Діалог – це пряма мова, що передає розмову двох осіб. Коли я буду вибирати собі дівчину, то візьму гарну, як квіточка, червону, як калина в лузі, а тиху, як тихе літо, сказав веселий Лаврін. Мені аби була робоча та проворна, та щоб була трохи куслива, як мухи в спасівку, промовив Карпо. То бери Мотрю, Довбишеву старшу дочку. Мотря й гарна, і трохи бриклива, і в неї серце з перцем. Кожне окреме висловлення учасників діалогу називають реплікою. Репліку пишуть з нового рядка, перед нею ставлять тире. У діалозі можуть бути слова автора. Тоді ставимо ті самі розділові знаки, що й при прямій мові, тільки без лапок. Розмову трьох і більше осіб називають полілогом. «Отдай мені яйця, злодійко! Нащо ти покрала наші яйця?» – репетувала Мелашка. «Це моя курка нанесла», – говорила Мотря, втікаючи в свою хату. «А хіба ж твоя курка їх позначила, чи що? Як не вернеш яєць, я піду в волость», – говорила Кайдашиха. За комунікативною функцією виділяють такі види діалогів. Діалог – обмін враженнями, активна розмова двох людей, які висловлюють думки щодо певних явищ, подій. Діалог розпитування складається із реплік запитань ініціативного учасника і відповідей іншого. Діалог домовленість – учасники узгоджують плани, досягають взаєморозуміння шляхом коригування власних намірів. Діалог дискусія – співрозмовники обговорюють конкретну тему і під час спілкування вирішують щось. Визнач вид діалогів за комунікативною функцією. То чому ж ви так прискіпливо ставилися до невісток? Хотіла на старість років відпочити від роботи. Не здужала часто, а знали б ви, як ноги в мене боліли. То ви, пані Маріє, стверджуєте, що хотіли тільки навчити? Так, я бувала в світах і знаю, як що робиться. Якби вони слухали та пильнували, скільки б могли навчитися. Це діалог розпитування. Біля Борисполя на озерах качви тієї, ну як хмари. Повірите, як випливуть, ну, як тої рязки. Поїдемо, га? Поїдемо. Тільки в мене набоїв обмаль. А навіщо вам багато набоїв? Та там з одного набою торік по 24 качки били. 5 набоїв – 120 штук. Самий крижень майте на увазі. Важка птиця більш як 120 штук не піднесете. Тоді до Борисполя.
Це приклад діалогу домовленості. За сферами використання діалог може бути розмовний, побутовий, невимушене спілкування в повсякденному житті, діловий, розмова в офіційно-діловому стилі, художній, притаманний героям творів, репліки персонажів емоційно забарвлені, наявна образна лексика, тропи. Поглянь на художній текст. Подумай, чому відсутність розділових знаків робить сприйняття тексту важким, особливо діалогу. Відсутність розділових знаків ускладнює сприйняття тексту. Важко зрозуміти, хто говорить репліки, де закінчується репліка та починаються слова автора. Розстав розділові знаки. А це хто перебив спину нашому кабанцеві? Я перебила, гукнула Мотря. Нехай не лазить мій огород. Це вам за мого півня. Мотря стояла за своєю хатою і виглядала зумисне Кайдашиху. Лавріне! Мелашко! Вся чесна громадо! Збігайтеся сюди! Чи ви бачите, що наробила наша Мотруня? Лаврін і Мелашка вибігли з хати і дивились на бідного кабанця. Їх узяв жаль та досада. Це вже Мотря і справді не знати, що виробляє, сказав Лаврін на вітер. Перед кожною реплікою тире. Якщо в кінці репліки є знак оклику, далі ставимо тире, слова автора пишемо з малої літери. Продовжує говорити той самий персонаж. Ставимо крапку, тире, пишемо з великої літери пряму мову. Якщо ж інтонація не питальна і не оклична, ставимо кому, тире, слова автора з малої літери. Є певні правила ведення діалогу. Використовуй під час спілкування етикетні формули, стеж за культурою мовлення. Стався до співрозмовника з повагою, доброзичливо. Умій слухати та не перебивати інших. Логічно висловлюй думки та пропозиції. Увічливо проси та ввічливо відмовляй, якщо не можеш чогось зробити. Склади з другом або подругою діалог обговорення останнього переглянутого художнього фільму або серіалу. Запам'ятай, діалог – це пряма мова, що передає розмову двох осіб. Кожне окреме висловлення учасників діалогу називають реплікою. Репліку пишуть з нового рядка, перед нею ставлять тире. У діалозі можуть бути слова автора. Тоді ставимо ті самі розділові знаки, що й при прямій мові, тільки без лапок.
Розмову трьох і більше осіб називають полілогом. За комунікативною функцією виділяють такі види діалогів: діалог обмін враженнями, діалог розпитування, діалог домовленість, діалог дискусія. За сферами використання діалог може бути розмовний, побутовий, діловий, художній. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську мову разом.